Слухаючи сьогодні відео про концтабори, то для себе розумієш те, що люди, переживши оте все, оті страждання, те, що скільки вони роботи переробили, скільки вони всього робили, і вони могли жити, увірувати в Ісуса Христа, тому що Ісус Христос спасав їхні душі. І маючи в душі Ісуса Христа і
Хочете? А ми захочемо.
все мати те, що мають ті люди, то
Ей, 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 ей.
дякувати Богу за все, що все ж таки я живу зі своєю дитиною в достатку, що є криша над головою, в хаті тепло, є що їсти. А ті люди, які жили в концтаборах, то вони мали геть отакий малесенький кусочок хліба. І вони вранці їх їли. І щоб якось вижити, робили зимою без взуття, без одягу. І вони тоді багато хто й помер. Бо багато були без віри в Бога. А одна людина, Віктор Мерц, якщо я не помиляюся, то він жив, він вижив, чотири концтабори пережив. І таким чином, каже, мать віру в душі, те, що Бог його зберіг і вижив, то потрібно з таких людей брати приклад, тому що можна далі жити і виживати тільки з Ісусом Христом. Бо без Ісуса Христа ми ніяк не виживемо. То, як ви можете бачити, мій синочок грається зі мною. Да, він любить увагу. І тому приходиться з ним гратися. І дякуючи Богу за все, що я на сьогоднішній день маю, і те, що я можу мати. Дякуючи Господу Богу. Тому будьте уважні до всього, до свого життя. І читайте Біблію, читайте притчі, тому що Бог хоче достукатися до нас, і щоб ми прийняли Слово Боже в своє серце і ніколи не ігнорували. Будьте благословенні.